Чи можуть громадяни України розірвати шлюб з громадянами Російської Федерації та Республіки Білорусь? У зв'язку з військовою агресією цих країн Україною було розірвано будь-які дипломатичні зв'язки з цими державами. Чи вплинуло це на процес розірвання шлюбу в ситуації, коли один з подружжя громадянин України, а інший має громадянство Росії чи Білорусі? В певній мірі так. Як відомо, розлучитись в Україні можливо через звернення до органів ДРАЦС або ж в судовому порядку. Однак в ситуації, якщо ви розірвали будь-які зв'язки з громадянами іншої країни і вони наразі перебувають на території своєї держави, у вас все ж таки є можливість розірвати ваш шлюб в односторонньому порядку шляхом звернення до українського суду. В практиці нашого об'єднання більше п'ятдесяти успішних справ про розірвання шлюбу з росіянами та білорусами за дві тисячі двадцять четвертий рік та першу половину дві тисячі двадцять п'ятого. Тому неявка одного з подружжя, який є громадянином країни-агресора або ж наразі перебуває на території цієї країни в судові засідання, або ж відсутність його згоди стосовно розірвання шлюбу – це не вирок. Тому, якщо ви стикнулись з такою ситуацією і бажаєте отримати вичерпні відповіді на всі ваші запитання, ви можете записатись на безкоштовну консультацію до адвокатів адвокатського об'єднання «Правда» та отримати кваліфіковану допомогу.